Російські військові колони раптово рушили у масштабну атаку на Сумщині. Почали удар із трьох боків, аби наша оборона не встояла. Танки, бронетехніка і жива сила масово заходили у зону наступу, готуючись затиснути усіх у лещата. Але щойно танки підібралися ближче, їх почало розривати, наче зсередини. Паніка, втрати, хаос. Саме у цей момент окупанти потрапили у велику пастку, про яку ворог навіть не здогадувався. У мережі опубліковано відеозапис, на якому знято фрагмент бойової роботи українського пілота літака Міг двадцять дев'ять. На записі винищувач Зе Ес Зе У скидає дві високоточні авіабомби ей ей ес ем двісті п'ятдесят «Хаммер» на росіян, які стали прориватися до Сум. Ще одного удару кабами було завдано і колонах із окупантами, які йшли за ними. Було підірвано як авангард, так і ар'єргард війська. У коментарі вказано, що наші захисники використали французькі каби ей ей ес ем двісті п'ятдесят «Хаммер». При цьому варто зазначити, що для наступу у напрямку Сумської області ворог застосовує накопичене угрупування, яке раніше стримувало Сили оборони України у Курській області.